Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Дітки, здається мені, я чую якесь шарудіння. А ви чуєте? Невже це десь мишка завелася? Якщо це так, зараз спробую її покликати. Мишка, мишка, шкряботушка, хвостик дротиком, два вушка, чорні очки, наче цятки, любить мишка в нірці спадки. Мишка, мишка, шкряботушка, покажи нам очі й вушка. Ти із нірки виглядай, до нас в гості завітай. Малята, а ось і наша гостя. Це і справді маленька мишка. Вона завітала до нас з вами, щоб розказати про свої пригоди, а також навчити правильно і чітко вимовляти її улюблений звук приголосний Ш. Тож сідайте, дітки, зручненько, дивіться і слухайте уважно.
В густому лісі, у глибокій норі жила маленька мишка. Вона була дуже непосидючою, постійно щось робила, шаруділа, шерхотіла, шкреблася, тому всі звали її мишкою шкряботушкою. А ще мишка була дуже допитливою, все її цікавило. Вона хотіла багато знати про навколишній світ. Одного разу миша набралася сміливості і вирішила відправитися на пошуки пригод. Вона визирнула із своєї нори і подивилася навколо. Скрізь були лісові дерева. Вони були величезні і здавалися миші казковими велетнями. Але це не злякало нашу шукачку пригод.
Миша вилізла із нори і сміливо пішла по лісовій стежинці. Мишка йшла і прислухалась, а ліс шумів, шелестів. Раптом шкряботушка почула звук. Ш, ш.
Мабуть, так шумлять листя на деревах, на які дує вітер.
Подумала миша. Почула вона звук, який пролунав неподалік.
Невже це виє голодний вовк?
Злякалася мала. Знов пролунав звук, дуже схожий на мукання корови, яка паслася на лісовій галявині.
О!
Вигукнула мишка.
Які різні звуки! Цікаво, а що вийде, якщо ці звуки скласти разом?
Малята, давайте допоможемо мишці визначити, які звуки вона почула в лісовій глуші. Складемо їх разом і дізнаємось, яке слово із них вийде. Перший звук, який почула миша, звук Ш. Він і справді схожий на шелестіння листя. Малята, а який це звук, знаєте? Звичайно, це приголосний, твердий і глухий звук. Позначимо його одною рисочкою. Другий звук дуже схожий на вий голодного вовка. Це звук У. Малята, а який це звук? Голосний чи приголосний? Дійсно, він голосний. Тож позначимо його кружечком. Ну, а третій звук, який долетів до мишачого вушка – м. Так і справді мукає корова. А звук М який? Знаєте, дітки? Звичайно, він також приголосний твердий. І ми його теж позначимо одною рисочкою.
Тож ми склали звуки Ш, У, М разом і вийшло слово, яке? Здогадалися? Ні. Тоді давайте замінимо звукові позначки на букви і прочитаємо. Шум. Дійсно, вийшло слово шум. Наша шкряботушка почула шум лісу, шум навколишньої природи. Вона заспокоїлась і пішла далі. По доріжці швидко біг мурашка. Мишка побачила його і привіталася.
Ша, шо, шу.
Сказала вона комасі. На лісовій мові це означало «Добрий день, мурашка»,
Шу, ше, ши.
відповів мурашка. Привіт, мишка, сказав він на лісовій мові. Шкряботушка спитала у мурахи,
Аш, ош, уш.
що значить, куди ти поспішаєш?
Іш, еш, аш.
Він сказав, що спішить до свого мурашника, і побіг собі. А мишка попрямувала далі. Вона йшла, йшла і на галявину прийшла. Тут росли ромашки, волошки і кущ шипшини. Мишка помилувалася квітами, спробувала ягоди шипшини і пішла далі. І тут шкряботушка побачила горішник, де достигали незвичайні горішки. На них були різні картинки. Малята, мишка не знала, що найсмачніші горішки з тими картинками, в назвах яких є звук Ш. Давайте допоможемо мишці знайти їх на горішині і пригостимо маленьку. Дітки, подивіться, на цьому горішку ромашка. Як ви гадаєте, цей горішок смачний?
Так, звичайно, тому що в слові ромашка є звук Ш. Давайте зірвемо його і пригостимо мишку. А ось горішок з цукеркою. Він смачний, стиглий? Мабуть, ні, тому що в слові цукерка немає звука Ш. А цей горішок з вишнями. Я гадаю, що він також сподобається нашій шкряботушці, адже в слові вишня є звук Ш. А ще на горішині достигає горішок з м'ячем. Зірвемо його. Ні, в слові м'яч немає звука Ш. Ну а горішок з шишкою сподобається миші? Безумовно, в слові шишка цілих два звука Ш. На початку і всередині. А ще на горішині достигає горішок з сонцем. А його ми зірвемо? І знов ні. В слові сонце немає звука Ш. Останній горішок з картинкою, на якій ми бачимо грушу. А він сподобається нашій вередуні? Звичайно, в слові груша є улюблений мишачий звук Ш. Наша маленька шукачка пригод підкріпилася і пішла далі. Вона йшла, йшла і раптом вийшла із лісу. Мишка опинилася біля шосе. По шосе швидко мчали машини. Їх шини шелестіли. Ш, ш, ш. Мишка зупинилася і підняла лапку. Вона ніколи не їздила на машині, і їй дуже хотілося спробувати це зробити. Раптом біля мишки зупинилася машина, за кермом якої сидів хлопець Мишко.
Він їхав у село, щоб відвідати своїх бабусю і дідуся. Мишко запросив мишку сісти в машину і поїхати разом з ним. Машина швидко домчала мандрівників до села, і мишка несміливо зайшла на сільське подвір'я. Вона ніколи не була ніде, крім свого лісу, і тому не знала, хто живе на подвір'ї. Раптом до миші підійшов хтось руденький, смугастий і пухнастий. Це було кошеня. Воно привіталося з мишкою і спитало її.
Ти хто, маленька? Я мишка шкряботушка. А ти хто? А я кошеня розбишака. Так мене звуть у селі, бо я дуже швидкий і люблю гратися. А ти, мишко, любиш гратися? Вмієш грати у хованки? Так.
Відповіла мала.
Хованки моя улюблена гра. Я завжди ховаюся від усіх в лісі, адже там багато хижаків, і всі вони можуть мене спіймати і з'їсти. А давай зіграємо у хованки,
Запропонувало кошеня.
Ти будеш від мене ховатися, а я буду тебе шукати. Давай.
Погодилася мишка.
Тільки я зав'яжу тобі очі.
Вона зав'язала кошеняті очі пов'язкою і побігла шукати, де б сховатися. Малята, давайте і ми пограємо з кошенятком і мишкою у хованки і спробуємо знайти нашу маленьку шкряботушку. Дітки, подивіться уважно. Я думаю, мишка не могла далеко відбігти. Десь вона тут поблизу сховалася. Здогадалися? Звичайно, мишка сховалася у мішку. Повторіть ще раз, чітко вимовляючи звук Ш. Мишка сховалася у мішку.
А зараз ми з вами опинилися у кімнаті. Уважно подивіться, де сховалася мишка. Знайшли, малята? Так, мишка сховалася у шафі. Давайте скажемо чітко. Мишка сховалася у шафі. Дітки, ну а тепер де наша мишка? Подивіться, посеред кімнати стоїть кушетка. Знаєте, що це? Кушетка – це такий невеликий диван, але без спинки. Як ви гадаєте, може мишка сховатися під кушеткою? Давайте заглянемо. А ось і наша мала. Ми тебе знайшли. Малята, давайте скажемо разом. Мишка сховалася під кушеткою. Ой, а зараз де мишка? Здається мені, вона залізла у шкарпетку. А ви, дітки, як думаєте? Давайте подивимось. І дійсно, мишка залізла у шкарпетку. Повторіть, малята, ще раз. Мишка залізла у шкарпетку. Ось і закінчилась наша весела гра. Ми з кошеням знайшли шкряботушку. Мишці дуже сподобалося у селі, але час повертатися додому. Шкряботушка попрощалася з кошеням. І хлопець Мишко відвіз її до рідного лісу. Повернувшись додому, де її вже чекали маленькі мишенята, мишка шкряботушка з задоволенням повідала про свої пригоди. А ще вона розповіла маленьким, що навколишній світ дуже цікавий і в ньому багато друзів.
Малята, ось і закінчилася наша історія про маленьку мишку шкряботушку.
А вам цікаво було її дивитися і слухати? Я гадаю, що так. А ще я впевнена, що ви також дуже допитливі і багато чого хочете знати. Тож, дітки, я бажаю вам з радістю пізнавати, навчатися, дізнаватися, як улаштований наш світ, і ви знайдете відповіді на всі свої запитання. Ну а нам час прощатися. До побачення, мої любі! До нової зустрічі!